Звати Карягіна Олеся, я координатор проекту «Маскувальна сітка для армії руками волонтерів». Колись давно, в серпні 2014 року, я починала плетення маскувальних сіток по Україні разом зі своїми колегами. І дуже скоро це таким сніжним комом плетення покотилося по всій країні і зараз охоплює не тільки Україну, але й деякі країни Західної Європи. За цей час плетення стало не тільки допомогою армії, зараз це стало своєрідним мистецтвом. Це мистецтво я хочу розповсюдити туди, де його ще немає. Якщо ви ще не плетете, ми їдемо до вас. Ми будемо робити багато всього цікавого. Руками можна робити просто витвори мистецтва. Разом зі мною будуть майстри, які мені будуть допомагати і будуть так само навчати. Що я чекаю від агітпоїзда? Від агітпоїзда я чекаю, мабуть, той унікальний шанс, який зможе об'єднати колись роз'єднані, штучно роз'єднані половини України на захід і схід. Для того, щоб зрозуміли одні і інші, що люди скрізь однакові. Люди скрізь однакові. Всі мають емоції, плани, мрії, якісь сподівання. І ми можемо знайти щось дуже спільне якраз в таких спільних проєктах. Ми будемо з вами щось робити руками, і це дуже зближує. Ми будемо говорити на одні теми, це так само допоможе нам знайти щось спільне між собою. Про що я мрію? Я мрію про те, щоб моя дитина жила в щасливій мирній країні, щоб мені не прийшлось платити за навчання, щоб мені не прийшлось комусь нести взятку для того, щоб він кудись поступив в якийсь вуз, або щоб його не брали в армію. Я хочу жити в чесній країні, я хочу сама заробляти собі на життя і бути, ну, самодостатньою, ну, мабуть, так.